Опиши Україну.
Це прям дуже гарна держава, в котрій гарні люди, гарні емоції, всі. Тут, куди не піди, всі посміхаються тобі, всі завжди готові тобі допомогти. Неймовірні краєвиди. Я, їдучи на Донбас, я радію. В кожному регіоні свій захід сонця і свій схід. І от на сході мені дуже сильно подобається якраз схід і захід. Він дуже теплий, і він зустрічає тебе такими теплими промінями, котрі тебе зачаровують, і ти влюбляєшся в цей регіон. Захід, він тебе чарує своєю могутністю, своїми горами. Центр своєю етнічністю, своєю красою, своєю архітектурою. Південь, він більше теплий, він степя, це голубе небо, це цей вітер морський, дуже гарно. Північ своєю могутністю, своєю силою, своїми лісами, своєю такою природою зачаровує. І це все, це от наша країна, котра дана нам з самого початку її існування. І це офігенно. Бути частинкою цієї прекрасної країни.